Все всього вашого.
Я читаю, що
Прошу отця мені дозволити покадити. Помилуй Боже, по велиці милості.
Чин.
Боголюбиву.
Богом любим, Богом бережену Україну нашу, владу війська і парафіян святого храму цього вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві.
І любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Будете споживати святі тайни, добре?
Прийняли Духа Небесного.
Прийнявши божественні святі причини.
Чистий і радістю духовною наповни душам і тілам їх, будь заступником.
Раз і на віки віків. Амінь. Хай Господь вас береже.
Якщо ми не будемо захищати ті, хто слабше нас, як ми виконаємо закон Господній про те, щоб віддати життя, свою душу за своїх ближніх? І тому я вважаю, що захисники наші, які зараз боронять наші кордони і протистоять у цій навалі, вони є ті, хто виконує закон Божий ділом, віддаючи своє життя, своє здоров'я за всіх нас. Тому це дуже важливо. Це виконання заповіді Божої, коли брат віддає життя за свого брата.